Понеділок, 16 грудня на календарі, 1027-й день війни в Україні. До Нового року залишилося 15 днів. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне. Сьогодні Кременчук прощався із захисником, який віддав своє життя за Україну на території Курщини. В нагірній частині міста виявили підозрілий чорний ящик. Ситуація з депутатським запитом про безпритульних собак може дійти до суду. Містяни вкотре скаржаться на роботу управляючих компаній. А тепер детальніше. Україна втратила ще одного героя Максима Помогайбо. Сталося це 26 листопада цього року. Тож сьогодні в міському палаці культури відбулося прощання із воїном, на яке прийшли найближчі для нього люди. Наша знімальна група теж проводжала героя в останню путь. Більше розкаже Леся Жуйкова.
Сьогодні Кременчук прощається з військовим Помогайбо Максимом Борисовичем, який загинув 26 листопада 2024 року внаслідок мінометного обстрілу на північно-східному напрямку, обороняючи Україну від російських окупантів.
Помогайбо Максим Борисович, 1986 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 27.
Призваний на військову службу під час мобілізації 27 вересня 2024 року, займав посаду стрілець першого штурмового відділення.
Загинув 26 листопада 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Дар'їно Курської області Російської Федерації.
Піти відстоювати кордони України Максим вирішив самостійно. Опинився на одному з найважчих напрямків, де через складну ситуацію зв'язок з рідними зник.
Він був добрий хлопець. Різне було, ну але ж він гарна людина була. Був такий напрямок, був, що постійно вони були там на нульовій, що так з братом вони там і то дуже мало.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі поруч з іншими захисниками України, які, на жаль, не дожили до перемоги. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям і побратимам Максима.
У час перед новорічними святами, коли всі прагнуть тепла, затишку і віри у краще, вони продовжують свою боротьбу за свободу військовополонених. Рідні українських захисників, які перебувають у таборах ув'язнення, вкотре долучаються до акції «Не мовчи, полон вбиває». Про історії родин захисників та очікування повернення своїх близьких далі у сюжеті.
Вже 110 днів Ярослава живе у невідомості, очікуючи хоч найменшої звістки про свого чоловіка Володимира, який потрапив у полон. У ці важкі дні її підтримують спогади про їхню історію кохання.
Він приїхав в командіровку сюди, в Кременчук. Ми з ним познайомилися, через півроку він приїхав, ми одружилися, і не так і довго ми були одружені, 8 місяців, потім він зник. Він пішов на виїзд, його мали були відпустити у відпустку, але якось трохи переігралось, його не відпустили, і він пообіцяв, що він вернеться через день, і пройшло вже 110 днів, як він не повернувся. Наші рідні хочуть бути вдома, хочуть також святкувати всі свята, які є, але вони або в полоні, або загинули.
Понад 4 місяці з сином Геннадія втрачено зв'язок. Наразі захисник вважається безвісти зниклим. Проте батьки не втрачають надії та продовжують чекати звістки від нього. Вони звертаються до офіційних структур, волонтерських організацій, тримають зв'язок з іншими родинами, які теж шукають своїх близьких.
4 місяці він безвісти, ми не знаємо, але є надія, що він в полоні. І ми хотіли його зустріти якнайшвидше. Я вже вдруге тут на цій акції, ми робимо все можливе від нас, щоб дізнатися більше інформації, але всі наші потуги нічим поки не ввінчалися.
Одна з організаторок пікету зазначила, що цього тижня відбудеться ще один захід, спрямований на привернення уваги до питання полонених і зниклих безвісти.
Ми плануємо провести флешмоб в підтримку військовополонених «Не мовчи, полон вбиває», повісити новорічні прикраси на одну з ялинок міста з надписами «Не мовчи, полон вбиває». Бо наші хлопці вже третій рік знаходяться в полоні. Да, слідкуйте за нашими анонсами, де і коли ми це будемо проводити.
Більш детальну інформацію про дату, місце і формат заходу можна буде знайти в офіційних соцмережах організаторів.
І до тем оперативних. Напередодні до поліції Кременчука від перехожих надійшло повідомлення про підозрілий предмет, виявлений по провулку Княжому. Як інформує прес-служба Нацполіції області, на місце події прибули слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти та вибухотехніки поліції. Під час огляду виявили чорний ящик із дротами. За результатами перевірки встановлено, що він не ніс загрози для людей. Предмет знищено. Також вилучили корпус гранати РГД 5.
Слідчі встановлюють походження боєприпасу та особу, яка могла залишити даний предмет біля багатоповерхівки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Черговий раз хотілося б закликати громадян у разі виявлення підозрілого предмета ні в якому разі не підходити до нього, а повідомляти про це оперативні служби.
А також упродовж минулої доби рятувальники тричі надавали допомогу населенню, зокрема на вулицях Велика Набережна, Європейська та Тараса Бульби. Більше від місцевих надзвичайників.
О 8:20 надійшло повідомлення, що по вулиці Велика Набережна в місті Кременчук жінка потребує допомоги. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шансового інструменту відчинили вхідні двері до оселі, чим надали доступ працівникам поліції. Вже о 12:57 надійшло повідомлення, що по вулиці Європейській людина з великою вагою потребує допомоги. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою медичних нош знесли хвору людину з великою вагою до карети швидкої для подальшої госпіталізації. Та вже о 13:36 надійшло повідомлення, що по вулиці Тараса Бульби в місті Кременчук жінка довготривалий час не виходить на зв'язок та не відчиняє двері. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шансового інструменту відчинили вхідні двері до квартири, чим надали доступ працівникам поліції та медичній службі. Жінка перебувала всередині оселі та потребувала допомоги. Працівники ДСНС за допомогою медичних нош знесли хвору людину до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
Ситуація, що набула розголосу на сесії та дійшла до заяви про звернення до суду. Йдеться про депутатський запит щодо безпритульних собак на Молодіжному. Так, депутат Кременчуцької міськради Олександр Березянський на сесії подав звернення до мера Віталія Малецького про критичну ситуацію зі зграєю агресивних безпритульних собак на Молодіжному. Зокрема, за його словами, 11 грудня зранку собаки напали на 18-річного хлопця в районі дитсадка номер 55 по вулиці Княгині Ольги, після чого той отримав укус і звернувся до лікарів. Тож депутат попрохав затвердити план систематичних заходів щодо врегулювання подібних обставин. Однак звернення спершу викликало посмішку градоначальника, а після цього він порадив буцімто алгоритм вирішення ситуації. До речі, на окремі ЗМІ міста депутат навіть збирається подавати заяву до суду щодо маніпуляцій в ЗМІ навколо теми безпритульних тварин.
Ситуація є особливо небезпечною, враховуючи, що в цьому районі зранку багато дітей прямують до школи. За інформацією мешканців, собаки регулярно перебувають у цьому районі, оскільки їх хтось підгодовує, що створює додаткову небезпеку через звикання тварин до цієї території. У зв'язку з вищекладеним вимагаю: перше, невідкладно організувати виїзд спеціалізованої бригади КП «Спецсервіс Кременчук» для відлову зграї безпритульних собак у районі дитячого садочка номер 55 та вулиці Княгині Ольги. Друге, провести комплексне обстеження території мікрорайону Молодіжний на предмет наявності інших груп безпритульних тварин та вжити відповідних заходів щодо їх відлову та стерилізації.
Да. Я вважаю, що тут нічого немає смішного, тому що це знаходиться поблизу дитячих навчальних закладів і.
Олександр Володимирович, абсолютно не смішно, але деякі речі, які ви там говорите, ну вони трошки йдуть в розріз з гуманним поводженням з тваринами. Це так, між нами. Ви знаєте телефон директора спецсервіса? Дикусар Валерій Володимирович. Для того, щоб оперативно вирішувати питання, запит точно не потрібно робити. Набрали, написали смс і виїхала бригада, ми їм техніку купили, ми їм купили все необхідне і оперативно відреагували на цю подію.
Уже з 2 січня містянам запропонують проголосувати за нову дату Дня міста. Святкування влада хоче посунути з традиційного у вересні на травень. Відзначати за новою датою планують після перемоги. А от обрати нову дату у форматі електронного голосування кременчужани вже зможуть найближчим часом. Про це говорили раніше в рамках засідання профільної комісії. Також інформацію про голосування у цифровому форматі ЗМІ під час свого останнього прийому повідомив Юрій Гриценко. За його словами, віддати свої голоси містяни зможуть на майданчику «Кременчук цифровий» з 2 по 31 січня. 29 ж вересня залишиться як день визволення міста від нацистських загарбників. Також після прийому журналісти поцікавилися у пана Гриценка, коли все ж таки приберуть пам'ятник матросам Дніпровської флотилії, навколо якого було так багато дискусій. І секретар міськради розповів, що саме може з'явитися у Крюкові замість пам'ятника.
Документи до сих пір знаходяться в Міністерстві культури. Ми все зробили, навіть поспішили, як кажуть, з того, що прийняли рішення на сесії міської ради. Я думаю, що не в цьому році ми дочекаємось, коли будуть документи. І, в принципі, рішення є, осталось просто такі технічні деталі документальної форми. І там плануємо, думаю, що зробимо ескіз, як там буде місцеве, щоб і крюков'яни розуміли, чому це, ну, щоб не було у нас зовсім якихось там інших там інсинуацій. Думаю, там буде нормально. Вже є пропозиції, як зробити, щоб це місце обіграти по-іншому. Ну, я думаю, що, можливо, там буде зробити кругове, да, тому воно буде, по-моєму, проще виїжджати.
Місцеві мешканці на Раківці, які своєчасно сплачують за обслуговування прибудинкової території, цьогоріч, окрім сміття, бачать гори неприбраного листя біля своїх будинків. На звернення до управляючої компанії їм радять то телефонувати на інші номери, то кидають слухавки, то навіть радять пити заспокійливі. Хто та як має вплинути на роботу таких установ і чому вона так наполегливо не виконується? Далі у сюжеті.
Пані Ольга, яка мешкає в багатоповерхівці на вулиці Правобережній уже понад 50 років, з таким ставленням управляючої компанії зіштовхується вперше. Вона відмічає, що якщо раніше могли бути деякі непорозуміння через недостатнє прибирання територій, то цьогоріч бачать гори сухого листя, які ані прибирають, ані практично не вивозять.
Ви самі бачите, скільки мусору, уже скоро Новий рік і чистоти немає. Люди сплачують в такий важкий час гроші за те, щоб прибиралося. У мене немає ніяких претензій до сантехніків, до електриків цієї компанії, але до прибиральників велике питання.
Така ситуація з початку листопада. Коли побачили, що листя комунальники змітають лише біля урн, мешканці почали його згрібати самотужки. При повторних зверненнях з ЖКХ приїхали та просто відвезли те, що назгрібали містяни. Писала пані Ольга і депутату даного округу Олександру Плескуну. Той відреагував і пообіцяв допомогти, але і після його зауваження листя було прибране тільки під вікном мешканки. М'яко кажучи, працівники управляючої компанії здебільшого будь-які звернення ігнорують.
Але коли зателефонував майстер мені відчитатися, що все буде добре, да, сказав, ми з вами наладимо відносини, якщо щось, звертайтеся. Я звернулася в прошлий вівторок до них, тоді, коли я на телебачення задзвонила, а майстер мені відповів: бабушка, випій таблеточку і іди віддихай.
Відмітимо, що комунальники, пояснюючи такі прибирання, неодноразово посилалися на відсутність робочих рук. Скаржниця ж відмічає, що раніше на території працювала інший майстер ділянки, проблем з якою не виникало. Однак з початку повномасштабного вторгнення і вона виїхала за кордон. Тому пані Ольга вкотре телефонує до керуючої компанії «Будсервіс», тієї, що в Києві.
Доброго дня. Я місто Кременчук, Карпенко Ольга Анатоліївна, Правобережна, 44, квартира 80. Я неоднократно вам давала заявку на те, що не прибирається прибудинкова територія. Я вам хочу сказати, прибрали тільки під балконом одним, а все остальне мусор. Відчиталися, що вони прибрали.
Так.
Я прошу, щоб прийняли міри.
Так, добре, зараз. Зараз ще раз подам звернення на них.
Згодом укотре набирає головного інженера будсервісу у Кременчуці. Той слухавку збиває, як і згодом припиняє розмову, почувши, що йому телефонують журналісти.
А чего вы мне звоните?
Дали ваш номер і сказали, що ви майстер по даній ділянці, який відповідає за...
Я не мастер, я главный инженер.
Так.
То есть Вы не по адресу попали.
Ну, Іван Олексійович, але ви мені відповідали, що все прибрано, і ви мені з цього телефону відповідали, щоб я випила таблеточку.
Іван Олексійович, а як би ви могли... Ще раз повторіть, будь ласка.
Моя особиста думка, що тут корупція, тому що люди сплачують гроші, а куди вони йдуть, кому на зарплату, я не знаю. Мені кажеться, що тут є мертві душі, які одержують зарплату. Ну, це моя думка.
Тож, у чому справа з черговою управляючою компанією у Кременчуці, телекомпанія «Візит» при зустрічі обіцяє уточнити у віцемера з питань ЖКГ Івана Москалика, якщо, звісно, Будсервіс не наведе лад на своїх територіях раніше. Відмітимо, сьогодні у кременчуцьких школярів розпочався останній навчальний тиждень у 2024 році. Уже 23 грудня діти підуть на зимові канікули. Триватимуть вони 2 тижні до 5 січня включно. На навчання діти вийдуть 6 січня 2025 року. Та днями у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося урочисте відкриття виставки талановитих вихованців будинку дитячої юнацької творчості. Відвідувачів заходу чекали близько 200 неймовірних робіт та безліч яскравих вражень. Більше розкаже наша Наталія Торопова.
Будинок дитячої та юнацької творчості – це місце, де плекають справжні таланти, місце, де народжуються надзвичайні шедеври та виникають цікаві ідеї. Ми завітали на виставку саме цих талантів та шедеврів, які створили своїми руками юні майстри.
У фоє Кременчуцького краєзнавчого музею радісний дитячий гомін. Вихованці будинку дитячої та юнацької творчості відвідали виставку робіт декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва своїх товаришів, присвячену новорічним святам. З ними їх батьки та вихователі, не менш задоволені, ніж самі діти. Про те, наскільки подобається займатися її малечі прикладним мистецтвом, розповідає пані Олена.
З самого дитинства. Всюду з нами весь час ходять в різні гуртки, і художнє ліплення, і малювання. Дуже подобається театральний гурток, на вокал ходять, зернятка. Дуже класні роботи в них виходять. Такі вони різноманітні, різнобарвні і дуже багато витримки вимагають, щоб оце розмалювати, викласти все. Ну, дуже важкі роботи роблять діти, молодці.
Хлопці та дівчата згодні з батьками, констатують, декоративне та прикладне мистецтво їм до вподоби. Причому не тільки результат кропіткої праці, а й сам процес виготовлення гарних поробок.
Скажи, будь ласка, ти довго вже займаєшся прикладним мистецтвом? Малюєш?
Довгенько. Довгенько.
Тобі подобається?
Так.
А що найбільше подобається робити?
Малювати.
А сьогоднішня виставка тобі сподобалася?
Дуже.
Що тобі найбільше подобається робити у прикладному мистецтві?
Прикладному малювати там, Ліплення.
А сьогоднішня виставка тобі сподобалася?
Да.
Ходжу на малювання. Мені дуже там подобаються ці картини, які нам треба намалювати, і ми малюємо.
Виставка має назву «Зимові дива». Назва говорить сама за себе. Дитячі роботи дійсно справжнє диво. Тут і птахи, і сніжинки, і снігові баби, і ялинки, і янголятка. І ще безліч чого, що нагадує новорічні та різдвяні свята вже зовсім скоро. Поробки виконані у найрізноманітніших техніках – від малювання та орігамі до ліплення з тіста та пошиття іграшок, каже директорка будинку дитячої та юнацької творчості Тетяна Кравченко.
Всі техніки декоративно-ужиткового, які представлені в нашому закладі, тут є. Це і паперопластика, і шкіряна пластика, і ліплення з тіста, і образотворчі різні напрямки, петриківський розпис, живопис, робота з папером, з різноманітними штучними і природними матеріалами.
На виставці «Зимові дива» представлені роботи дітей віком від 7 років, а також їх керівників. Загалом же прикладним мистецтвом у будинку дитячої та юнацької творчості дітлахи починають займатися вже навіть у трьохрічному віці, констатує Тетяна Кравченко. Дітей захоплює цей процес, адже вони не просто створюють цікаві поробки, вони виготовляють цілі сюжети та композиції, підкреслює керівниця гуртка орігамі Світлана Шавлейко.
А я намагаюсь дітям створити якусь казку, щоб ми її прикрашаємо різними там елементами і створюємо композицію, і якось обігруємо, щоб їм там було цікаво на кожному занятті і кожен раз ну, або нова казка, або новий персонаж знайомий. Тобто ми адаптуємо до наших реалій і до українських традицій.
За словами Світлани Шавлейко, це перша зимова виставка вихованців будинку дитячої і юнацької творчості. До цього вони організовували такі заходи лише навесні. Але цьогоріч вирішили таким чином подарувати святковий настрій і собі, і оточуючим, також і взимку. Виставка працюватиме у краєзнавчому музеї протягом місяця. Тож усі бажаючі отримати позитивні емоції та долучитися до прекрасного можуть відвідати Кременчуцький краєзнавчий музей у будь-який день, крім понеділка та вівторку, з 9:00 до 16:30.
І перейдемо до погоди дня завтрашнього. У день стовпчики термометрів у Кременчуці піднімуться з плюс 4 до плюс 8. Також протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, весь день йтиме дощ. І повідомлено про можливий штормовий вітер, який сягатиме 15-20 метрів за секунду. Команда візиту вже готується до випуску дня наступного. Ми ж бажаємо вам плідного нового робочого тижня, сил та віри у краще. Побачимось!